На кортах фізкультурно-оздоровчого комплексу відбувся турнір з тенісу Ferrexpo Cup, який протягом уікенду виявив переможців одиночного розряду серед юнаків та дівчат у віковій категорії до чотирнадцяти років. Турнір мав другу категорію Федерації тенісу України. Участь у ньому брали понад сорок учасників із двадцяти міст та сіл України. Протягом двох днів матчі проводилися зранку до вечора. Формат турніру вимагав від учасників, які дісталися вирішальних стадій, належної фізичної підготовки, адже грати довелося по два-три матчі на день. Заключним поєдинком на турнірі був фінал серед юнаків. Він виявився більш напруженим. У першому сеті ініціативу захопив Кирило Стець з міста Пісочин Харківської області. А ось не все вдавалося із самого початку матчу харків'янину Богдану Яцуті. У першому сеті він програвав із рахунком один п'ять, але не панікував і навіть скоротив відстань від суперника до одного гейму. Втім, сет все ж таки виграв Кирило Стець шість чотири. У цей момент Богдан Яцута зберігав рівновагу.
Я був впевнений в собі, тому я намагався е, якісь інші тактику, інші тактику е, намагався, да, використовувати, намагався е, атакувати, потім намагався е, грати йому під право, е, під неудобну руку. І це е, спрацювало, і він трошки гірше став грати. Але я не додержався в першому сеті, але в другому дожав його.
Другий сет Богдан Яцута виграв шість два, а у вирішальній партії тайбрейку Богдан вже не втратив ініціативу і виграв її з рахунком десять три. Такий хід подій дозволив саме Богдану Яцуті виграти фінал.
Тайбрек – це хвилюючий такий момент, ось вирішальний.
Ні, тому що в мене була вже тактика перевірена. Я знав, що він вже, мабуть, устав. І в мене ще було багато сил, і я його дожав.
На нагородженні кубок фіналіста турніру отримав Кирило Стець. Трофей переможця був вручений Богдану Яцуті, який розповів про свій шлях на турнірі Ferrexpo Cup.
Суперник грав лівою рукою, чи було це незручно для тебе? Ось, з якими відчуттями виходив на фінал?
Ну, останній раз я йому програв, тому я був дуже зосереджений і намагався е, дуже якісно приймати його подачі і в нього різані подачі, тому прийшлося мені нелегко. І, і я Нам- Намагався і е, все вийшло.
Переможець турніру Ferrexpo Cup займається тенісом протягом дев'яти років. Це вже друга перемога Богдана Яцути на турнірі у Горішніх Плавнях. У Харкові з юнаком працюють тренери Алла Горлова та Андрій Луценко. А коли через військові дії довелося виїхати із рідного міста до Кривого Рогу, із Богданом працював тренер Роман Васильєв. Юний тенісист грає у фірмовій кепці лідера світового тенісу іспанця Рафаеля Надаля.
Мене запросили у академію Рафи Надаля, і там мені її дали безкоштовно.
Тобто ти займався там, так?
Ну, мене е,
Їздив до Іспанії?
да, їздив до Іспанії, мене пригласили, і я там грав неділю е, зі своїми українцями. Там було запрошено е, шість, шість хлопців українських і ще чотири дівчинки. І я з ними спів- е, спілкувався на рідній мові і, і грав з ними неділю.
Це ти там спокою навчився між розіграшами під час матчу, як Рафаель Надаль вів себе, так?
Намагався так, тому що емоції іноді дуже е, мішають, заважають.
Досвід, який Богдан Яцута отримав у Іспанії, знадобився йому під час турнірів в Україні та допоміг здобути вже два трофеї у Горішніх Плавнях. На цьому юнак не збирається зупинятися. Також на турнірі Ferrexpo Cup були виявлені володарі кубків серед дівчат. Переможницею тут стала Кароліна Полчанінова з Харкова. Проти неї у вирішальному поєдинку грала ще одна харків'янка Марія Румянцева, яка посіла друге місце. Наступний тенісний турнір Ferrexpo Cup буде проведений у Горішніх Плавнях наприкінці лютого. Протягом уікенду будуть виявлені переможці та фіналісти турніру вікової категорії до дванадцяти років.